Вітаю, мої дорогі! У цьому відео відповідаю на найчастіші і найгостріші питання про пошук роботи в ІТ, значення диплому, вплив відстрочки, небезпечні компанії, а також трохи про себе. Але це вже в випуску. Мене все ще звати Сергій Немчинський, і давайте розбиратися. Питання від одного із найактивніших глядачів каналу, який буває практично на кожному стрімі і відео. Едік Трікс. Сподіваюсь, так нік звучить. Сорян, якщо сплутав. Чи програмуєте особисто ви зараз, та якщо ні, скільки років ви вже цим не займаєтесь? Чи не хочеться повернутися до безпосередньо програмування? Інколи доводиться все ж таки програмувати для того, щоб показати студентам якийсь шматочок і так далі, але здебільшого я або малюю діаграми, або вирішую технічні проблеми вже на рівні архітектора. Ну, коли веду, наприклад, курс по enterprise паттернам, там у нас багато спілкування саме про архітектуру, куди це рухається і так далі, кейс вирішуємо і так далі. Тобто безпосередній код я здебільшого не пишу, тому що це просто не має сенсу. Але діаграми, вирішення проблем, так, цим займаюся, звісно. Чи хочеться мені повернутися до написання коду? Ні. Це все одно, що, знаєте, коли ти навчився, я не знаю, їздити на мотоциклі, повернутися до трьохкольосного велосипеда. Ну, тобто, навіщо? Ти вже володієш набагато більш потужним інструментом, і це, здається, вже, знаєте, ну, якимись дрібницями, сам код. Ну, просто не цікаво. Да і ви розумієте, я більше 20 років писав код, не те, щоб дуже хочеться до цього повертатися. Ні. Код – твоя зона комфорту. А от люди, процеси, відповідальність як страшний сон. Саме з цим стикався за 15 років у ролі керівника команди. На курсі «Ефективний Team Lead» розберемо, як перейти в роль тімліда без хаосу і паніки. Крок за кроком з чіткою структурою і підтримкою. Деталі за посиланням під відео. Як станом на зараз впливає на пошук першої роботи та працевлаштування для розробника ПЗ наявність конкретно профільної вищої технічної освіти, наприклад, бакалавр по Computer Science? Як сильно це допомагає, чи є різниця впливу такого роду диплому на пошук першої роботи, якщо порівнювати з тим, як було, наприклад, 5 чи 10 років назад на теперішні часи? Ні, ніякої різниці я не бачу між тим, як було 5 чи 10 років тому. Як вважалось, що технічний диплом це, ну, десь там, не знаю, 5% краще, ніж нетехнічний диплом, і диплом саме з програмування, напевно, десь ще на 5% краще, ніж просто технічний диплом. Все. Але різниця між є диплом хоч якийсь і немає взагалі ніякого диплому, ну, це вже, напевно, відсотків 50. Тобто десь приблизно 30% вакансій вам взагалі недоступно, якщо у вас немає жодного диплому. І Скажімо так, там складніше і отримувати першу роботу, і отримувати підвищення, і переходити на іншу роботу, і так далі. Щодо того, щоб диплом був саме з комп'ютерного програмування, ну, я кажу, ну, 5-10%. Насправді, набагато більше буде впливати те, які у вас проєкти, наскільки гарно ви можете відповідати на питання саме на технічне інтерв'ю. Це прям, ну, основне, а це все, ну, от саме диплом, це вже, знаєте, такі рюшечки, які не так сильно впливають. Питання. Також, якщо ми беремо конкретно software developer, то чи є різниця по впливу такого роду диплому на те, яке саме направлення в IT планує людина вчитися і працювати? Тобто, в залежності від різних направлень в IT, важливість диплому бакалавра по Computer Science також має різну вагу, так би мовити. Не зовсім так. Скажімо так, є, звісно, напрямок, наприклад, Data Science, які прям вимагають, щоб у вас був, по-перше, диплом технічний, максимально класний, якщо це саме по математиці і частина, <laughs> і так далі. Ну, ви розумієте, про що я, да? Саме математичний диплом, і там вже диплом магістра більше важить, ніж диплом бакалавра, і взагалі-то цей напрям, ну, не те, щоб вимагає, але підштовхує соискателя для того, щоб стати і PhD. Тобто отримати кандидатський статус, як це сказати, ну, ви розумієте, PhD, коротше. Але це виключення з всіх інших IT-професій. Всі інші професії айтішні вважають, що бакалавр, магістр, PhD – це те саме, і зарплата буде однакова, і немає в цьому сенсу. Прив'язки між дипломом і тим, яку айтішну професію обирати, я просто не бачу. Ну, там ще, знову ж таки, як подумати. Скажімо так, багато хто відносить там умовний дизайн чи щось таке до айтішних професій, а ось там, наприклад, диплом взагалі ні на що не впливає, і чи є у кандидата диплом, чи немає, всім насрати, тому що важливе там виключно те, як виглядає портфоліо у дизайнера та наскільки з дизайнером можна працювати, тобто співбесіда. Все. А чи є диплом, чи ні, наскільки я знаю, це навіть не питають. Тому що просто немає сенсу про це питати, вам треба, щоб він малював. <laughs> Його знання чи навички в вищій математиці, ну, якось до одного міста. Чи залежить те, у якій країні проживає людина і шукає роботу в ІТ, важливість наявності такого роду профільного диплому? Так, впливає. Я все ж таки розповідав скоріше про Україну. Якщо ж ми спілкуємось про якусь західну країну, наприклад, Францію, де дуже важливо, щоб у вас диплом був не тільки по певній професії, а ще щоб він був від певного університету. І для Франції дуже важливо, який університет ти закінчив. Там взагалі те, який університет ти закінчив, просто определяє твою дальнішу кар'єру і наскільки ти можеш піднятися. Просто якщо ти закінчив не той університет, Можеш навіть не сподіватися на те, що ти станеш якимось директором. Просто ні. Але це особливість, скажімо, Франції. А в інших країнах це також має певні особливості, але тут дуже багато перелічувати, тому що в кожній країні там свої заморочки, і я, звісно, про всі не знаю. Ну, ви ж розумієте. Але, ну, чув достатньо багато. Якось так. Треба дізнаватися саме про певну країну, тому що про світ розповідати занадто довго. Тобто не в плані візових питань, а в плані саме конкретно пошуку роботи та працевлаштування. Я кажу, це особливість країни. Треба дізнатися саме про ту країну, в яку ви плануєте переїжджати, що там відбувається, які там особливості. Тому що в кожній країні є дуже дивні особливості. Ну, наприклад, в Нідерландах дуже розповсюджена платформа .NET і майже не розповсюджена платформа Java. Не питайте, як це працює і чому, ну якось в історичному плані так склалося. При тому в всіх сусідніх країнах такого немає. Ну, так вийшло. Ну, коротше, ви зрозуміли. Так що треба знати, що саме є популярно в той країні, в яку ви приїжджаєте, і чи буде там складно, чи навпаки, просто знайти роботу саме за вашим фахом. Country specific, дуже country specific штуковина. Якось так. Якщо чоловік в Україні проживає, то чи впливає наявність відстрочки від мобілізації на пошук роботи в ІТ? Наскільки сильно це може допомогти, чи взагалі допомагає? Так, звісно, допомагає, тому що якщо у вас є відстрочка, то компанія розуміє, що, ну, скажімо так, не втратить якогось співробітника під час роботи на проєкті, якщо його просто заберуть, да? Тобто ризик менше. Але сказати, що це прям ключове рішення, тобто якщо в тебе є відстрочка, то тебе просто візьмуть скрізь і навпаки, ні, звісно. Скоріше, це працює навпаки. Тобто багато кандидатів шукають саме роботу з відстрочкою, де пропонують там бронювання чи щось таке, і така робота зазвичай за менше грошей, і на неї набагато більше конкурс. Ну, з зрозумілих причин, знову ж таки. Але на інші роботи, звісно, також буде, ну, якась перевага. Але те, щоб сказати, що це перевага прям вау, і вона все вирішує, ні. Але, ну, якісь додаткові бали вона надасть. <laughs> І, звичайно, питання від наших лисеняток з Інстаграму. Які компанії не варто обирати початківцям для успішного старту кар'єри? Мається на увазі українські чи закордонні стартапи, чи великі відомі компанії і так далі. Слухайте, ну у вас просто ваша Галя балована. Якщо ти початківець, просто береш за будь-яку роботу, яку тобі пропонували. Якщо вона більш-менш за твоїм стеком. Якщо вона взагалі не за твоїм стеком, ну, треба ще подумати, але я все ж таки раджу її обирати. А ви такі: ой, не варто брати ось таку компанію, таку, <laughs> народ. Справді, для старту кар'єри, та блін, ну, серйозно? Ну, Знайдіть спочатку цю роботу, а потім перебирайте. Ні, якщо у вас, звісно, декілька оферів, я скажу, що ви, напевно, взагалі такий молодой Лінус Торвальдс чи хтось там такий <laughs> відомий. Ну, це дуже круто, я вами пишаюсь, ви молодець, ну, обирайте, значить, дивіться як. В будь-якому разі, будь-якому розробнику і іншому IT-фахівцю треба попрацювати в різних типах компаній для того, щоб стати справді крутим. Тобто, треба попрацювати в маленькій компанії, треба попрацювати в великій компанії, треба попрацювати в закордонній компанії, треба попрацювати в українській компанії, треба попрацювати в відомій компанії. Все це, ну, можна об'єднувати там по-різному, ви розумієте, да? Але все одно треба спробувати дуже різні напрямки для того, щоб, по-перше, зрозуміти, як кожен із них працює, по-друге, отримати максимум від того, що цей тип компанії може надати вам. Наприклад, в маленькій компанії ви отримаєте ситуацію, коли завдання достатньо просте, але немає з ким порадитися, немає у кого навчатися, немає кого навчати. Тобто у вас є вплив на результат, є всі інструменти, але немає оточення і немає, скажімо, там, якоїсь допомоги. Це цікаво, це виклик, з цим цікаво розбиратися, тим більше, як я казав, завдання зазвичай достатньо прості. І навпаки, великі компанії зазвичай завдання достатньо складні, тобто вони є частиною великого, дуже великого, дуже складного завдання, яке вирішується купою інших розробників, які, ну і інших IT-фахівців, які вам допомагають. І там є вже налаштовані процеси, вам є на що подивитися, є у кого навчатися, є кого навчати і так далі. Тобто тут просто без виключення будь-який IT-фахівець повинен бути і там, і там для того, щоб навчитися і першому, і другому, і після цього вже бути дуже крутим. Розумієте, про що я, да? Але сказати, що обирати саме для старта, ну що вийде, те і ваше. Все дуже просто. Де найбільш просто знайти роботу? В непрофільних компаніях. Я про це постійно казав. І зарплати там зазвичай низькі, і не так вони вже лякаються початківців, тому що не дуже круто вміють перебирати між кандидатами. Да? Ну, умовний молокозавод навряд чи вміє гарно відбирати програмістів, ви розумієте. Ну і також вони ще не вміють їх шукати нормально. Тобто рекрутери там не привчені шукати програмістів, ну, нам треба програміста, окей, розмістили вакансію програміста. Ви дивитесь, що треба, окей, це наче моє. Все, взяли. Про Доу Джині вони точно не знають. Так що це не значить, що туди прям дуже легко потрапити, але все одно трохи простіше. Ну, якщо так вийде, то ось вам перший початок кар'єри. Якщо так не вийде, ну окей, де знайдете, те і ваше. Все дуже просто. Які red flag в IT-компаніях можуть бути? Ну, насправді я записував дуже велике відео, ось там можете подивитися щодо red flag в IT-компаніях. Ну, дуже стисло, якщо розповідати, якщо ви одразу на співбесідах чуєте якісь списки редфлежних речень від вашого інтерв'юєра. На кшталт: ми тут велика сім'я, ми ніколи не повертаємося додому, поки ще є незавершена робота. Ну і купа інших варіантів, які я одразу не згадаю, але якщо мені їх будуть перелічувати, я скажу, що тут red flag, що green flag. Все дуже просто. Ну і там відео передивитися, тому що я там багато чого це приводив. На самом деле red flag може бути достатньо велика купа, але, повертаючись до попереднього питання, якщо ви початківець, <laughs> беремо те, що дають. І не намагаємось бути, знаєте, занадто перебірливим. Це не дуже добре. Аутсорс та аутстаф. Плюси і мінуси такої співпраці. Ну, скажімо так, я не дуже зрозумів, в чому питання. Аутсорс та аутстаф між аутсорсом і аутстафом чи порівняння з продуктом. Умовно кажучи, між аутсорсом і аутстафом різниця дуже невелика. Вся різниця там полягає в тому, чи є ваш безпосередній керівник, тобто лінійного співробітника, програміста, QA, DevOps, whatever, да, чи є він на боці вашої компанії, чи у вас одразу лінійний керівник, в випадку аутстафа, на боці замовника. Тобто, якщо аутсорс, це ви командою переходите під керування замовника. Якщо аутстаф, ви переходите поодинці під керування замовника, і там вже вами керує вже безпосередньо замовник. Ну, в аутсорсі, тобто команди керують, а в аутстафі одиницями. Різниця, скажімо, невелика, і тут я великі плюси і мінуси не скажу. Ну, скоріше вони не для вас, а для самої компанії. Аутстаф зазвичай простіше продати, але він приносить менше грошей. Все, для вас то, ну, майже те ж саме. А щодо порівняння з продуктом, є плюси і мінуси, і про це я просто зобов'язаний вам розповісти. Дивіться, в продукті у вас є певні переваги. По-перше, залученість до результатів. Ви розумієте, що ви продаєте. Якщо вам цей продукт здається корисним, взагалі класним, то вам приємно там працювати. Це дуже класно, коли ти працюєш над тим, що тобі здається класним. Справді, ти себе відчуваєш на своєму місці. Це дуже круто. По-друге, продуктова компанія зазвичай має набагато більш, ніж аутсорсингова чи аутстафінгова, маржі. Тобто вона може надати і більше якихось плюшок на кшталт там страхування, обіди в офісі, якісь там спортзали, всяке таке. Але є і мінуси. Продуктові компанії зазвичай або один продукт, або дуже схожі продукти, які мають дуже схожий або однаковий стек технологій. Тобто, якщо ти потрапив в компанію X, то в компанії X використовується виключно стек технологій Y, умовно кажучи, ось вона вся будується на Python і Django. Все. Якщо ти захочеш умовний FastAPI, то хер тобі, тому що тут у нас Django. Зрозуміли, да? Для того, щоб спробувати якусь нову технологію, треба або змінювати компанію, це Трохи болісно, якщо тобі все інше подобається, або намагатися там проштовхнути нову технологію через керівництво, а це достатньо складно. За аутсорсингом зазвичай дуже просто, переходячи з одного проєкту на інший, ти скоріше за все отримаєш і новий стек технологій, і навіть нового замовника, скоріше за все, ще й новий домен, тобто іншу предметну область. Це дуже цікаво. Ти можеш просто, залишаючи в межах одної компанії, переходити з домена до домен, стека в стек і так далі, пробувати дуже різні ситуації і дуже різні команди. Ну, якщо одна команда не зайшла, мабуть, інша зайде. Розумієте, да? І це, як для мене, більш привабливо, відверто кажучи, я більше працював в аутсорсингі. Тому що мені от саме ця історія, коли ти можеш переходити з проєкту на проєкт, залишаючись в одній компанії, яку ти добре знаєш, це прям приємно було. Але кому що подобається. Комусь більше подобається продукт. Ну і в підсумку, в цілому, хороших фахівців шукають і далі. Просто змінюються умови, бо змінюється весь світ. Якщо ви планували працювати напряму з американськими чи європейськими компаніями, минулого тижня ми підняли тему валютних удальонок. Приємного перегляду. Люблю вас. Ми боремося за свободу, за права людини. Сьогодні важливо домогтися права на вільне користування комп'ютером, щоб мати можливість захистити інші права людини. Річард Столман.